Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні ми зануримось в дивовижний світ сарани, комахи, яка має величезний вплив на природу і людство. Розглянемо, як ці створіння пристосовуються до різних умов, чому вони здатні формувати масштабні рої і яку загрозу це несе для екосистем та сільського господарства. Пориньмо разом у наукові факти, що допоможуть краще зрозуміти природу цих унікальних комах. Один рій сарани може складатись з понад 80 мільярдів особин. Такі рої формуються під час масового розмноження та сприятливих кліматичних умов, зокрема після періодів дощів, що забезпечують достатню кількість зелених рослин для живлення. Щільність сарани в рої може досягати тисяч особин на квадратний метр, а загальна площа такого скупчення іноді перевищує кілька сотень квадратних кілометрів. Рій рухається як єдиний організм, змінюючи місце перебування у пошуках їжі, і здатен суттєво впливати на екосистеми, знищуючи рослинність та змінюючи середовище проживання інших видів. Зміни клімату, зокрема збільшення температури і нерегулярність опадів, впливають на поведінку та розмноження сарани. Тепліші та вологіші умови створюють сприятливе середовище для швидкого збільшення чисельності популяції та розширення проживання. Через це регіони, які раніше не були вразливими до нашестя сарани, сьогодні стають потенційними зонами ризику. Розуміння цих процесів є ключовим для прогнозування і своєчасного реагування на загрози, пов'язані з цими шкідниками. За один день рій сарани може спожити таку кількість рослинної їжі, яка еквівалентна раціону близько 50 мільйонів людей. Це пов'язано з їхнім швидким метаболізмом і масовою чисельністю. Така інтенсивна поживна активність призводить до стрімкого знищення посівів і дикоростучої рослинності, що негативно впливає на сільське господарство та екосистеми регіонів, де трапляються нашестя. З огляду на це, сарана вважається однією з найбільш руйнівних шкідників у світі.
У своєму поодинокому або солітарному стані сарана має скромне забарвлення і поведінку. Однак при переході у ройовий режим вона зазнає значних фізіологічних змін. Змінюється колір тіла, часто стає яскравішим або більш контрастним, а також змінюється форма тіла, що робить комах більш витривалими та агресивними. Ці зміни є результатом складних біохімічних процесів і допомагають сарані ефективніше пересуватись великими групами та конкурувати за ресурси. Масові навали сарани спричинені комплексними змінами в хімії мозку цих комах, які відбуваються через щільне скупчення особин. Контакт між сараною стимулює вироблення нейромедіаторів, зокрема серотоніну, що змінює їхню поведінку від спокійного солітарного способу життя до активної ройової мобільності. Цей нейрохімічний механізм дозволяє сарані швидко формувати великі агресивні рої, здатні масово пересуватись та споживати рослинність. Спекотна і волога погода створює сприятливе середовище для швидкого розвитку сарани на всіх стадіях її життєвого циклу. Високі температури прискорюють метаболізм і розвиток личинок, тоді як достатній рівень вологості забезпечує сприятливі умови для виживання яєць у ґрунті. Після періодів тривалих дощів ґрунт стає м'яким і вологим, що полегшує кладку яєць і їх проростання. Завдяки цим факторам чисельність популяції сарани може різко зростати, створюючи потенціал для формування великих роїв. Саме тому кліматичні умови, що поєднують тепло і вологість, часто стають тригером для початку масових нашесть цих комах, які можуть мати масштабний вплив на сільське господарство і екосистеми регіонів. Сарана має значне культурне та історичне значення у багатьох релігіях і міфах світу. Вона згадується у Біблії, Корані та інших священних текстах як символ божественного покарання або природної катастрофи. Ці згадки підкреслюють страх і повагу, які викликали нашестя сарани в історичних суспільствах через її руйнівний вплив на врожаї та життя людей.
Сарана має виняткову здатність до тривалих польотів. Вона може долати відстані понад 150 км на добу, не роблячи тривалих зупинок на відпочинок. Ця здатність дозволяє роям швидко розширювати ареал поширення та захоплювати нові території, що робить боротьбу з нашестям особливо складною. Деякі види сарани здатні плавати, що дозволяє їм перетинати водойми та оселятись на нових територіях. Ця адаптація розширює їхній потенціал розповсюдження і допомагає уникати природних бар'єрів, які зазвичай стримують поширення наземних шкідників. Сарана відзначається надзвичайною здатністю виживати в різноманітних і часто екстремальних кліматичних умовах. Вона адаптована до життя як у жарких пустельних регіонах, де температура вдень може сягати понад 40 градусів Цельсія, так і в прохолодних гірських зонах, де ночі можуть бути набагато холоднішими. Ця пластичність забезпечується фізіологічними та поведінковими адаптаціями, що дозволяють комахам зберігати життєздатність і активно розмножуватись навіть у суворих середовищах. Яйця сарани мають здатність залишатись в ґрунті у стані спокою протягом тривалого часу, іноді навіть кількох років. Вони активуються лише за наявності сприятливих кліматичних умов, достатньої вологості, температури і доступу до рослинної їжі. Ця стратегія забезпечує виживання популяції навіть під час несприятливих періодів, дозволяючи сарані раптово відновити чисельність і викликати масові навали. Сарана оснащена складними фасетковими очима, кількість яких перевищує 30 тисяч на одну дорослу комаху. Ці очі складаються з безлічі окремих лінз, що забезпечують широкий, майже круговий огляд навколишнього середовища. Така будова дозволяє сарані швидко реагувати на рухи ворогів і орієнтуватись у просторі під час польоту у рої. В стародавньому Єгипті навали сарани сприймались як божественне покарання за гріхи або непокору. Ці комахи часто зображували на стінах храмів та у папірусах, де їхній образ слугував символом природної катастрофи і небезпеки для врожаю та життя людей. Такий культурний вплив свідчить про довготривале спостереження людиною руйнівної сили сарани.
Сарана видає характерні звуки завдяки тертя ніг об крила, процес, що називається стридуляцією. Ці звуки виконують функцію комунікації між особинами, зокрема під час спарування і підтримки злагодженої поведінці в рої. Так, сарана створює свого роду оркестр, що допомагає координації рухів і зміцненню групових зв'язків. У деяких африканських спільнотах збереглись традиційні методи боротьби з нашестям сарани, які включають удари в барабани і підпалювання сухої трави. Ритмічні звуки і дим допомагають відлякати комах і змінити їхній маршрут польоту. Хоч ці методи мають обмежену ефективність проти великих роїв, вони залишаються важливою частиною культурної спадщини і локальних практик контролю шкідників. У багатьох культурах світу сарана вважалась не лише шкідником, а й цінним джерелом білка. Її смажать, варять, сушать і навіть додають у різні страви, включно з десертами. Така практика має давнє коріння і підтримується сучасними дослідженнями, які підтверджують високу харчову цінність комах як джерело білка, вітамінів і мінералів. Науковці досліджують унікальні ферменти, що виробляються у травному тракті сарани, які здатні ефективно розкладати целюлозу, основний компонент рослинної клітковини. Ці ферменти мають потенціал для застосування у виробництві біопалива з рослинних відходів, що може стати важливим кроком у розвитку екологічно чистих енергетичних технологій. У традиційних культурах Китаю та Індії сарана здавна асоціювалась з навалами, які настільки густо наповнювали небо, що вони буквально закривали сонце і занурювали землю у темряву. Ці описи збереглись у фольклорі, літописах та історичних документах, відображаючи не лише природне явище, а й глибокий вплив навал сарани на життя і свідомість людей. Під час польоту в рої сарана рухається з дивовижною злагодженістю, так що всі комахи здаються частиною одного великого організму. Це колективне рухове рішення забезпечується складною системою сигналів та комунікації між особинами, що дозволяє рою швидко змінювати напрямок і уникати перешкод, мінімізуючи ризик розпаду скупчення.
У 2020 році Африка зазнала найбільшої навали сарани за останні 70 років, що спричинило масштабну продовольчу кризу в Африці. Також у липні 2025 року рій сарани був зафіксований в Запоріжжі та Дніпрі, що викликало значне занепокоєння серед аграріїв і екологів України. Ці події нагадують про постійну загрозу, яку несуть масові нашестя сарани навіть у сучасному світі, і про необхідність розробки ефективних методів моніторингу та контролю. Дякую, що були зі мною на каналі ГраРозуму. Сподіваюсь, це відео допомогло вам по-новому поглянути на феномен сарани, комахи, яка вражає своєю адаптивністю та масштабом впливу на навколишній світ. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити нові науково-популярні розповіді. До зустрічі у наступних випусках!
На каналі ГраРозуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. ГраРозуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.